Я пам'ятаю, як ми з моєю дружиною дуже багато говорили, а чи хочемо ми бути лідерами п'ятого рівня? А чи хочемо ми піти в тінь, тому що з точки зору задоволення від життя і кар'єри, ну, четвертий рівень, там кайфа дуже багато. Але в п'ятому рівні, ну, є певна така місійність і майже самопожертва, да? Коли ти взагалі все робиш заради компанії, а тебе майже не видно. І от з цієї глави моя улюблена фраза, яку я дуже часто приміняю в житті, вона дуже проста. Як зрозуміти, чи є людина лідером? Дуже просто. В період проблем справжній лідер дивиться в дзеркало, а не у вікно. В період тріумфу справжній лідер завжди дивиться у вікно, а не в дзеркало. Що це означає? Коли у вас криза, ви звинувачуєте себе, а не свою команду. Коли у вас перемога, ви дякуєте своїй команді, а не собі. Такий простий принцип, але він настільки глибокий. Бо коли починаються проблеми, всі винні, а ви в білому, це антилідерство.